Аби на свята не трапилося трагедії, напередодні різдвяно-новорічних свят чимало прикарпатців встановлюють у своїх оселях декоративні ялинки. Проте не всі пам'ятають правила їх експлуатації. ДСНСники нагадують, штучне дерево має бути якісним і сертифікованим.
Так само одягати іграшку потрібно обов'язково рівномірно розміщати прикраси, щоб вони не було перенавантаження на одну сторону. Що стосується вибору освітлювальних гірлянд для ялинки, вони повинні бути так само справні, і потрібно, щоб вони були обов'язково сертифіковані. Зараз у мережах магазинів є дуже багато, великий вибір гірляндів, і чим дешевша гірлянда, тим вона гіршої якості.
Чималу загрозу несуть живі ялинки, адже у теплих квартирах дерева швидко висихають і стають легкозаймистими.
Буквально 2 тижні, щоб ялинка постояла у приміщенні, яке дуже добре обігрівається, вона висихає. Тому потрібно цю ялинку живу встановлювати подальше, якнайдальше від будь-яких приладів обігріву. Найкраще її встановлювати у якусь ємність з піском і в ню постійно підливати води для того, щоб вона якнайдовше залишалася свіжою. Крім того, так само, як і штучну ялинку, не потрібно прикрашати цю ялинку якимись легкозаймистими матеріалами, тобто паперовими якимись іграшками, дерев'яними іграшками.
Також не варто забувати про безпеку використання електромережі. В один подовжувач не можна вмикати багато побутових електроприладів, наголошують рятувальники.
Вмикають ялинку, вмикають там три пари гірляндів, вмикають чайник, вмикають там обігрівач, в результаті чого стається коротке замикання і пожежа починається саме звідси, з подовжувача. Тому ми дуже рекомендуємо, незалежно скільки тут є виходів, обов'язково потрібно пам'ятати, що напруга, цей подовжувач може не витримати навантаження декількох приладів, тому в подовжувачі потрібно вмикати не більше двох електроприладів.
Крім того, не можна залишати без нагляду маленьких дітей у кімнаті, де розташована різдвяна новорічна ялинка. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.